Перевірка зв'язку.
На зв'язку, чую добре.
Іра – це наша безпека, це наша надія. Коли вона поруч, то ми впевнені в тому, що можна працювати.
В службу ДСНС я перейшла з обласної лікарні. Там я працювала в відділенні інтенсивної терапії загального профілю медичною сестрою.
Вона працювала на посаді фельдшера, була цивільною. І коли почалось повномасштабне вторгнення,
Перший же день я сказала, що я нікуди не поїду, тому що я розуміла, що в мене чоловік служить, йому треба буде будь-яка допомога. Я у військові дії вийшла заміж. Це саме таке, що було для всіх шокуюче, тому що це було 12 березня. Чоловік військовослужбовець, тому він зараз також на службі.
вона також перебувала постійно в головному управлінні на чергуванні, виїжджала з підрозділами неодноразово на ліквідацію різноманітних пожеж. Також особливо виїжджала під час авіаударів і артобстрілів.
Були різні випадки, і на В'ячеслава Чорновола виїжджала, і так під обстріли виїжджали ми, і в Кінку на пожежі. Доводилося надавати допомогу людям не тільки медичну, а й психологічну.
Коли ми працювали по розбору будівель в районі готелю Градецького, коли був здійснений авіаудар, я був дуже здивований, коли ми надавали допомогу жінкам, які знаходились на сьомому поверсі будівлі, яка зазнала авіаудару. Вони були лежачі, ці жінки, і їм потрібно було надати першу домедичну допомогу. І пані Ірина з рюкзаком на спині по автодрабині вилізла на сьомий етаж.
Коли надавали допомогу, літак робив другий оберт навколо будівлі. Тому, звісно, було трошки лячно, тому що ти розумів, що всяке може бути. І коли надавали допомогу, ми вже подивилися, що половина квартири, вона просто обрушилась вниз.
Вона підійшла до мене, попросилась, чи є така можливість, щоб перейти до нашого підрозділу. Я їй розповів всі наші тонкості підрозділу, тому що підрозділ на даний час є бойовим, постійно їздить у відрядження. Ми працюємо не лише на території Чернігівщини, а також і по інших областях, де йде активна фаза бойових дій.
Військовий час, коли попрацювавши, надававши допомогу, я зрозуміла, що якщо я можу бути більш корисною, то я перейшла працювати в частину піротехнічну. Я знаю, що я можу. Якщо я можу, то чому би ні?
Не один виїзд не буває без Іри.
Вона нас інструктує, вона з нами проводить практичні заняття, вона завжди з нами, завжди наша, як кажуть, сестра бойова.
З дитинства мріяла знайти таку професію, яка буде корисна мені для душі і для людей. Тобто я люблю турбуватися про інших. Коли їм потрібна допомога, я завжди готова щось допомогти і просто поговорити, там, підтримати.
Ми не можемо працювати без медичного забезпечення. Іра для нас – це та людина, яка може врятувати нам життя.
Зараз виїжджаємо на ротації в області. Я була на ротації в Харківській області 65 днів і скоро їду знову туди. Складно, напевно, було перший раз виїжджати на такий довгий час з дому, тому що ти розумієш, що вдома і домашні улюбленці, і сім'я, тобто було важкувато, чесно. А потім привикаєш уже.
Є в неї ця іскорка, що вона хоче працювати, хоче допомагати.
Для мене робота – це все, тому що це другий мій дім.
Бували такі моменти, що я там захворів і дзвоню їй, допоможи, як мені що правильно купити, щоб не йти до лікаря, ти ж краще знаєш. Фахівець вона дуже чудовий, хоч вона і маленького зрісту, але така бойова дівчинка.
Це світла людина, завжди вічлива, відзивчива і добра взагалі людина. Саме головне, що вона надійна.
Мрію, щоб закінчилась війна. Я думаю, що це буде перемога наша. Я в це вірю.